Привіт, мої любі! Діти, мабуть, ви помітили, як з кожним днем стає все тепліше, сонечко піднімається все вище, а день уже став довшим. Яка зараз пора року? А які ознаки весни ви знаєте? Вже розтанув, де ще лежав сніг. Стало більше сонячного тепла, ясних днів. З'являються перші квіти. Вітер вже стає ласкавим. Відбувається пробудження природи. Додому повертаються з теплих країв птахи, гарно співають. З'являється молоденька травичка. Настрій стає радісним, приємним і виникає бажання піти погуляти. Але весна не тільки час пробудження і розквіту природи, а й напруженої праці для хліборобів. Щойно зійде останній сніг і почнуться на полях весняні роботи. А для них потрібно не лише працьовиті руки, а й різна техніка, без якої в наш час неможливо собі уявити обробітку землі. Погляньте уважно на картинку. Що перед вами? Що ж допомагає людям у весняно-польових роботах? Що навесні роблять трактори в полі? Вони переорюють землю, готують її до посіву. Як вдається трактору перевертати чорну польову ріллю? Річ у тому, що оре землю не сам по собі трактор, а плуг, який він тягне за собою. Чим переорюють землю? Плугом. Як ви гадаєте, яким має бути плуг для того, щоб йому вдалося добре обробити землю? Важким, металевим, гострим. Погляньте, ось за плугом до трактора причеплена борона, пристрій, який вирівнює та розпушує переорану землю. Борона також доволі важка, вона пласка, з гострими зубчиками, які ніби пливуть по землі і готують землю до посіву зерна, злаків, овочів. Діти, для чого потрібна борона? Як вона виглядає?
Переорюють родючий лан працьовиті трактористи, а потім піде по полю інша техніка – сівалки. Як ви гадаєте, що робитимуть вони? Так, сіятимуть зерно у землю. Колись дуже давно ще не було ані сильних тракторів, ані великих комбайнів. Замість них люди використовували тварин – коней і волів. А ось міцні залізні плуги та зубасті борони були. Їх робили в ковальнях, виковували вправні майстри-ковалі. Йшли по полю коники, тягнучи кований плуг чи борону, та залишали за собою чорну землю, готову прийняти в себе зерно. Діти, розкажіть, як обробляли землю в давні часи? А зараз невеличка розмінка. Раніше працювали в полі людини вірні друзі коні, а то й неквапливі вали по лану плуг важкий тягли. А нині кожен добре знає, нам техніка допомагає. Бач, трактори по полю мчать, радючу землю боронять. Молодці! А зараз з вами виконаємо вправу. Необхідно добрати спільнокоріневі слова. Слово трактор. Тракторист, тракторний. А якщо маленький – тракторець. Слово сівалка, сівба. Що робити? Сіяти. Що сіяти? Посів. Хто сіє? Сівач. А чи знаєте ви значення всіх цих слів? А давайте разом зробимо роз'яснення, що означають ці слова. Трактор – це від транспорту, який використовується в сільському господарстві. Для чого він потрібен? Щоб обробляти землю для польових робіт. Тракторист.
Це професія людини, яка працює на тракторі. Тракторний – той, що відноситься до трактора. Це може бути деталь, тракторний мотор або тракторний важіль, тракторне колесо, можна сказати, тракторний завод, там, де випускають трактора. Тракторець означає невеличкий, маленький трактор, можна сказати, іграшковий. Сівалка – це вид інвентарю. Він використовується в механізаторському посіву зерна в сільському господарстві. Сівба – те саме, що й посів. Процес, коли засівають якесь зерно або насіння. Сівач – людина, яка займається сівбою. Послухайте мудрі приказки і давайте разом з'ясуємо, що ж вони означають. Сій вчасно, вродить рясно. Якщо запізнитися з посівом, то можна й не зібрати урожаю. А весна ледачого не любить. Якщо весну не попрацювати, то восени не буде ніякого врожаю. Тому горе, хто мілко оре. Якщо земля погано оброблена, то і врожай буде дуже малим. Глибше орати, більше хліба мати. Має таке саме значення. А зараз виконаємо вправу. Необхідно замінити сполучення слів одним словом. Трактор тягне борону. Як можна сказати одним словом? Боронує. Трактор тягне плуг. Оре. Трактор тягне сівалку. Засіває. Скоро вийдуть в поле трактори з гострими плугами. Будуть трактористи працювати від зарі до зарі. Механізатори розпочнуть посів зернових. Діти, яка техніка допомагає орати та засівати поле?
Трактор, плуг, борона і сівалка. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!